Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. А хто це, відгадайте. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це, дітки? Молодці, зуміли правильно відгадати. Це, звичайно, киця. Давайте роздивимось її уважно. Яка у нас киця? Пухнаста, вусата, муркотлива, сіренька, гарна. Як ви вважаєте, можна погладити кицю? Звичайно, так. Приємно це буде їй. Так. А ще наша киця любить митися. Миється вона без мила, просто чисто-чисто вилизує шкірку язичком. Дітки, послухайте віршик Марії Познанської про кицю та її уподобання. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Як не можна поводитися з кицею? Так, не можна її ображати, смикати за хвіст. Діти, а чим можна нагодувати кицю? Так, молочком, ковбаскою, кашею. А зараз, дітки, трішки відпочинемо та пограємо. Котику сіренький, котику біленький, іди ночувати, дитинку колихати. Я тебе, вусатий, буду пригощати, дам шматочок пирога, дам і глечик молока. Киці дуже сподобалося з вами грати, але їй вже час додому поспішати. Скажемо киці до побачення. А вам, малята, гарного дня, до наступної зустрічі!